Ну, те, що вже підтверджено, те, що точно відомо, що сьогодні вночі росіяни обстріляли Київ, обстріляли Київ дронами, обстріляли ракетами, і було пошкоджено е, жиле, жиле приміщення, жилий будинок на Дарницькому, е, чи Дніпровському, господі, на Дарниці. Вісім поранених, в результаті чого є через київську нічну атаку росіян, травмована і в тому числі трирічна дівчинка, атакували столицю шахедами. От е, двір, припарковані поруч автомобілі постраждали.
При сильному вибусі прокинулася, вийшла в коридор, почула якийсь запах непонятний, але побачила, що в мене вікно вишибло повністю. Слава Богу, що тут нікого не було в цій кімнаті, і воно пішло все толчком на шкаф. Дуже, дуже є серйозно постраждали, особливо сусідка, в неї жах просто, просто. А під нею, під нею так там і дірка в потолку, і теж все пошкоджено, дуже жахливо. Я бачила чоловік з напроти кімнати, він був весь поранений, то було жахливе видовище, але приїхала скора допомога, йому показали підтримку.